Доброго ранку, друзі! Сьогодні сімнадцяте грудня і я знов з вами. Так, <laughs> книжки ми вже читали, фільми ми вже дивилися, на крутих дизайнерів ми також дивилися, дитячі фільми, мультики також розбирали, традиції народів різних країн теж слухали ви про це. Ну, а сьогодні я ще пропоную зануритись в наші рукодільні теми, і я пропоную поговорити про вишивку. Але я хочу поговорити не про ту вишивку, яка для нас достатньо зви-, вже є звичайною, там вишивка хрестиком, або вишивка гладдю, або вишивка бісером. Я зараз хочу поговорити про коврову вишивку. Чому? Тому що я дуже, я, це моя мрія, я хочу навчитися цієї коврової вишивки. Я вже купила собі голочки для того, для того, щоб розпочати вишивати. Я дивилася де-, декілька відео і зрозуміла, що не кожна тканина підходить для цієї вишивки, тому що голочка достатньо товста і вона повинна, коли проколює тканину, вона повинна її не рвати, а роздвігати нитки, ну, ці волокна, з яких тканина складається. Ось. І мені ця тема дуже цікава, дуже красиві є роботи. У мене на Пінтересті велика папка з цими зібраними роботами, тому я, давайте зараз я вам покажу, що у мене є, та розповім те, що я вже сама знаю про коврову вишивку. Punch needle або килимкова вишивка – це техніка вишивки, в якій замість звичайної голки використовується спеціальна голка з порожниною всередині. Ця голка дозволяє пробити тканину, залишаючи петлі з ниток на поверхні. Завдяки цьому виходять рельєфні текстури, які нагадують маленький килимок або об'ємний малюнок. Унікальність цієї техніки відбувається в тому, що вона швидка, проста і навіть підходить тим, хто раніше не займався рукоділлям.
Ця техніка має багатовікову історію. Вважається, що прообрази Punch Needles, Needles з'являються ще в Східній Європі та на Близькому Сході, де килими та декоративні вироби зробили ем, за допомогою щільного проколювання тканини. Сучасний вигляд Punch Needle виник ем, у вісімнадцятому столітті, а в тисяча вісімсот вісімдесятих роках ця техніка стала популярною в Америці завдяки спеціальним інструментам, які використовували для виготовлення домашніх килимів. У двадцятому столітті з появою більш зручних матеріалів перфораційна голка перетворилася на популярне хобі серед рукодільниць у всьому світі. Які ж нам потрібні інструменти для Punch Needle? Для роботи потрібен невеликий набір інструментів, а саме голка Punch Needle. Головний інструмент, вона має металеву порожнисту основу і зручну ручку для утримання. Голки бувають різного розміру, і це залежить від товщини ниток, які використовують рукодільниця. А, ну, є, звісно, що відомі бренди Leibo, Oxford Needle, Clover. Так, яка тканина нам підійде? Найкраще підходить мішковина, льон або спеціальна тканина для пробивної голки. А, наприклад, це може у нас називається двонитка. А ще є таке монаше полотно, має назву, але я не зустрічала у нас таке. Важливо, щоб тканина була міцною і мала щільне плетіння. Для великих робіт можна вибрати товсту пряжу, для дрібних деталей муліне або бавовняну нитку. Колір ниток може комбінувати для створення складних малюнків. Ну, також, звісно, що нам будуть потрібні п'яльця або рама. Тканина повинна бути добре натягнута. Ось тому, звісно, що без рами або п'ялець тут не обійдешся. Ну, також потрібні маркери для малювання, щоб можна було перенести а, малюнок на тканину. Так, як працює Punch Needle? Спочатку треба натягнути тканину на п'яльце або раму, накреслити на тканині ескіз. А, ну, це можуть бути прості геометричні візерунки, вони дуже ефектно виглядають, також квіти, тварини або абстрактні форми. Нитку вставляють в голочку за допомогою спеціальної петлі, яка зазвичай буває в комплекті з цієї голочки, або є голки, які мають спеціальний відвір всередині. Ну і треба розпочинати з контурів, занурюючи голку в тканину на глибину до обмежувача, і коли голка виймається, на поверхні залишаються маленькі петлі, які формують текстуру. Коли ми вже Вишили контур, то можна переходити до заповнення площин. Продовжуйте працювати всередині контуру, заповнюючи малюнок щільними петлями. Коли вишивка готова, закріпіть нитку на задньому боці і за бажанням обробіть край клеєм, щоб уникнути розпускання. Ну, ще хочу додати, що я бачила такі вишивки килимкові, де цей, цей малюнок був ще і якби ці ниточки були різної по висоті, тому що майстриня спеціальним чином їх підстригла, і тому вони були, виглядали поверхні не плоскою, а якоюсь об'ємною. Що стосується техніки, то, як бачите, вона швидка, але виглядає дуже ефектно. Об'ємні текстури створюють вироби яскравими і привабливими. Завдяки цій перфораторній голці використовується не тільки для декору, але й як спосіб створення оригінального мистецтва. Ну і також матеріали не дуже вже багато коштують, тому техніка достатньо доступна для будь-якого бюджету. А що стосується різноманітності використання, то це може будь-що. Ну, ось так. Тому я думаю, що ви вже зрозуміли, що Punch Needle – це ідеальне хобі для будь-яких рукодільниць. Можна відпочити та проявити свою творчість. Завдяки своїй простоті ця техніка підходить як для новачків, так і для досвідчених майстрів. Вона дозволяє створювати унікальні речі, які стануть прикрасою вашого будинку або особливим подарунком для близьких. Результати завжди радують, яскраві текстуровані вироби дають затишок і індивідуальність вашого простору. До того ж, цей вид рукоділля заспокоює, надихає і е, дає змогу відволіктися від повсякденних проблем. Пробуйте, експериментуйте і дайте волю вашій фантазії. Можливо, саме коврова вишивка Punch Needle стане вашим улюбленим захопленням. Ось такий був, я для вас підготувала матеріал. Напишіть, будь ласка, може ви хтось з вас таке робить і як вам, може у вас є якийсь досвід і можете дати свої поради. Я думаю, що кому цікаво, той прочитає коментар і також буде, отримає добру пораду.
Ну, а мені залишається дві речі. Як і завжди, я нагадую про розіграш проєктної сумочки. Чим більше ваших коментарів під моїми влогмасами, тим більше шансів у вас отримати проєктну сумочку. Під кожним коментарем я пишу номер. Якщо я не побачила ваш коментар, будь ласка, обов'язково напишіть мені в телеграм-канал, і я виправлю ситуацію. Так, ну і залишається мені відкрити тільки для себе сьогоднішній мій подаруночок. А що це буде? М, якийсь маленький подаруночок. Ага, а я, напевно, знаю, що це. Зараз. Ох. Це набір гачків. Я його купувала також в Аврорі. У мене є набір гачків, але мій набір для такими маленькими розмірами, тому що я, коли я його купувала, я в'язала тільки дуже, і зараз теж полюбляю в'язати маленькими гачками, але знаєте, що я, у мене декілька разів виникала проблема, тому що у мене немає великих гачків, а іноді буває потрібно. Тому я купила в Аврорі шість гачків з номерами від двійки до шестірки. Я не знаю, гарні вони, не гарні. Я їх купила і віддала дівчатам, сказала, що будуть вони мені як подаруночок на мій різдвяний адвент. Ось такий на сьогодні у мене влогмас вийшов. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте. Я неймовірно ціню кожен ваш коментар. Дуже-дуже всім вдячна. Ну, а зараз мені залишається сказати вам тільки всього самого найкращого, гарного дня, гарних новин, гарного настрою, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!